Ми готуємося для того, щоб виконувати вправи. Налаштовуємо техніку. Сьогодні буде мова про Сатурн і її звуки У, М та Л, які відповідають дню суботі і планеті Сатурну. Отже, оберіть простір, де ви себе затишно почуваєте. І я хочу принести вам те, що на наступному тижні ми будемо працювати на наступному тижні, і восьмикроковий шлях, він починається з Сатурну. Ми робимо прості вправи, приходимо до себе, надаємо собі трохи часу, дихаємо. Наше дихання реагує. Повільно руки опускаються вниз, і ми відчуваємо, як енергія тече вниз, прямо в землю, і ми випрямляємося. Це така базова вправа, яка створює в нас У. І невеличкий крок робимо. У, Сатурн. Його можна віднести до коронної чакри, до чакри голови, корона. Можна сказати, що там знаходиться зв'язок з Сатурном в нашому тілі. І відчуйте стовбур свого тіла. Сатурн, серце, сонце.
Корабель, у якому ви знаходитесь, це місяць. Ось подивіться, руки вони так описують місяць. І все наше тіло, воно складається з У. Відчуйте ось ці паралелі. І ми з вами ще познайомимося, що ці три планети дуже тісно взаємопов'язані: Місяць, Сонце і Сатурн. Якщо зараз подивитися на У, прийти до себе. У – це прийти до себе. В евритмії це такий паралельний жест. Якщо руками, то от такі паралельні руки. Ми починаємо від серця, але насправді У, воно починається далеко-далеко за нами. І тепер рухається вперед. Такий паралельний жест. Це такий архетип нашого власного тіла. Адже наше тіло, воно в паралелі. І ось ви просто стоїте і трошки стискаєте своє тіло. І завдяки тому, що ви стискаєте своє тіло, ви його краще відчуваєте. І відпускаєте цей рух. Невеличкий крок. І тепер спробуйте ще раз. Спробуйте не втискати руки в тіло, а стискати все своє тіло, а руки вони просто наслідують. Пам'ятаєте, Джеймс Тайсон казав, що треба навчитися знову входити в своє тіло, начебто наново народжуватися в своєму тілі. Так, наче ви запрошуєте себе в своє тіло. Ви не пхаєте себе в своє тіло, а ви намагаєтесь знайти себе в своєму тілі дуже обережно. І ось це запрошення себе до себе і запрошує руки наблизитися до тіла. І ви відчуваєте, як ваше дихання реагує, ви приходите до себе. В лікувальній евритмії часто У робиться таким чином, що ліва і права сторона, права і ліва рука в даному випадку повністю зустрічаються, повністю торкаються одна одну. Ось зараз ви можете відчути енергію правої сторони і лівої сторони тіла.
Повільно вони рухаються одна до одної, і потім вони зустрічаються одна з одною, іначе як сплавляються, зліпляються одна з одною. Яке відчуття? Ви несподівано ви відчуваєте себе рівним, прямостоячим. Ви стоїте, є права і ліва сторона, і вони зустрічаються одна з одною. В якійсь мірі можна сказати, що травма, вона вас викидає з вашого центру до периферії. Тобто щось відчули в своєму тілі, коли отримали травму. І це викидає вас на периферію. Питання, як можна відчути себе, як можна знову прийти до себе. Я знову струменію до напрямку самого до себе. Руки, вони слідують за моїм наміром. І долоньки, вони зливаються одна з одною, тому що я їх запрошую зустрітися, зустрітися, текти разом. І ви дихаєте. Третій аспект У, коли у вас є ряд голосних в алфавіті А, Е, перетин, О, обійми, У, такий потік. І відпускаєте. Коли ви це робите, і, можливо, ви це знаєте, як з А ви відкриваєте світу, запрошуєте самого себе прийти до самого себе і переходите на п'ятки. Це не просто відкритися і кудись іти, це наче щось до вас іде, коли ви відкриваєтесь. Спробуйте цей жест робити таким чином, що ви запрошуєте самого себе, щоб прийти до самого себе. І ось ви робите А, і це переносить вас на п'ятки, Е, ви відчуваєте себе захищеним, І ось ви вже, і ви вже не так позаду знаходитесь, і ви ризикуєте щось зробити, і ви знаходитесь в центрі У, ви щось обіймаєте і переходите трошки вперед. У, це ви можете відчути потік, який іде до вас, і зустрічний потік, який прямує від вас. І коли від вас іде потік вперед, це вас так прямо на носочки пальців переносить. І ось ви зустрічаєте зустрічний потік, який тече до вас через долоні, до вас, до вашого тіла. І тоді ви приходите до себе. Це тут таке випробування в цьому У, що ви можете втратити самого себе. І як робити У так, щоб це живило мене, щоб я не втратив себе, щоб я не витік із себе. І зараз, коли ми будемо робити L та М, приголосні, вони знаходяться на периферії, тому що вони виражають сили природи. А голосні, вони виражають сили душі. І коли ми робимо приголосні, це завжди озвучування природи. Ель. Приходимо до серця, відкриваємось, відкриваємось до світу. І можете ще раз повторити. Можете відпустити цей жест в землю, а можете просто прийти безпосередньо до себе. Що може зараз важливим бути для нас? У нас є травма, є такий аспект периферії, з яким ми маємо справу. І ось вчора ми були на прогулянці і спостерігали, як ростуть дерева, як кущі ростуть. І було таке відчуття, що вони формують таку круглу енергію навколо себе. Ось коли ви виходите на периферію, то нескінченно можна туди виходити. Але в якийсь момент ви відчуваєте потік, який вас так заокруглює. Тобто ви струменієте на периферію, але є зустрічний потік, який округляє вас. І тоді ви не виходите з себе.
І якщо робити L, менше концентруватися на те, щоб менше виходити з себе, а лишатися так насичувати цей жест, наповнювати, то ви із себе не вийдете. Акцент робити на собі. Така чудова ця енергія, що вона допомагає вам бути в собі і насичує вас. Сатурн, Сонце, Місяць. Я говорив про них як про три вогні в нашому тілі. Ось таким жестом, таким, як наче погладжуємо крону дерева. І коли ми знаходимо енергію L, як вулкан, який нас виводить на периферію, а потім ми відчуваємо щось таке м'яке, так наче гладимо голову дитини. І М в якійсь мірі схожий. Можна дуже різноманітним способом виконувати жест М, можна паралельними руками. М – це течія, це потік, це знаходитись в потоці, це відчувати зустрічні потоки. Долоні перед вами, ви прямуєте вперед, ви розгортаєте долоні і прямуєте назад до себе. І ви бачите жест У. Була така теорія, в якійсь мірі традиційна, така стала, що У відноситься до Сатурна, Водолій та Козиріг відносяться також до Сатурну, М і Л відносяться до Водолія та Козерога. Отже, вони всі взаємопов'язані. А зараз спробуємо відкрити цей взаємозв'язок. Ми м'яко від серця енергію відправляємо зовні та вперед. Ви бачите, що є величезна тенденція втратити себе, як в У, або наче нас ця енергія накриє з головою. Є така тенденція. А тепер можна побачити М, що М – це знаходитися в певному просторі, не виходити з себе. Руки, вони продовжують рухатися вперед. Яким чином можна рухатися?
Щоб відчувати ось цю круглу сферу навколо мене. До цього часу ми відчували таку круглість L, а тепер М теж навколо нас. Що треба внутрішньо зробити, щоб відчути ось цю скругленість в собі? Ми рухаємося вперед, але ми відчуваємо цілісність оболонки навколо нас, і периферію також відчуваємо як цілісність. І коли рухи рухаються назад, то ми відчуваємо оболонку позаду нас. І якщо подивитись на евритмічну фігуру М, то одна рука, вона там дійсно скруглена, округлена. І яким чином можна відчути цю округленість? Використовуйте стегна, верхню частину ніг. Ви стоїте рівно, відчуйте м'язи стегон і повільно піднімайтеся наверх на рахунок 10. Тіло любить це робити швидко і буде хотіти це робити швидко, але спробуйте повільно. Тобто рахуйте до 10 і піднімаєтеся вгору, а вниз опускаєтеся на рахунок 8. І ось коли ви об'єднаєте ці рухи, хоча вона дуже штучне, але можна практикуватися, і воно стане природним. Ось ви зараз будете рухатись до себе і опускаєтеся в колінках на 4, а тепер ідете ззовні і робите повільно таке розпрямлення в колінах здійснюєте, не швидко, повільно, плавно. І завдяки цьому ви відчуєте оцю округленість, війдете в неї. Давайте спробуємо ще. 1, 2, 3, 4. Розвертаєте тепер руки. І вони йдуть повільно вперед. І можна пояснити, чому руки так округлюються. Але поки що давайте так залишимося. Коли робимо L, є теж такий секрет.
Пам'ятаєте, У відноситься до L, У – це поєднання енергій, це стискання. І ось ступні ніг трошки нехай будуть направлені одна до одної, так вам буде легше стискатися. І тепер ви намагаєтеся стати тонким, звузити себе. І не лише руки, але й ноги зустрічаються. А тепер, коли ви піднімаєтесь вгору, спробуйте, щоб ноги максимально довго з'єднані лишалися, а потім їх відпускаєте це стиснення. Повільно, повільно стискаєте ліворуч та праворуч, і долоньки торкаються, ви трошки піднімаєте У, тіло слідує за цим рухом, і ах, відкриваєтеся. А тепер, коли ви з'єднаєте цей жест зі звичайним жестом L, з округленим жестом, то все відбудеться природним чином. Руки круглі, як для L, ступні трошки на відстані 10-15 сантиметрів. Відчувайте У, оце струменіння праворуч та ліворуч, продовжуєте У, лишаєте її живою, і можна навіть трошки п'ятки припідняти. І ось завдяки цьому ви відчуваєте себе в собі природним чином. І потенціал бути в цій оболонці, ви відчуваєте, що ви все одно лишаєтеся в такій захисній сфері. Кілька секунд просто спокійно дихаєте, відпускаєте і на хвилиночку сідаєте. Багато всього я пояснював, бо хотів певні принципи вам висвітлити, коли працюєте з У, що може дати вам ідеї, щоб щось зовсім інше робити, наприклад.
Бути разом. Коли вам це треба робити з дітьми, цю вправу, наприклад, стрибати в мішку. Коли діти стрибають у мішку, вони відчувають, що вони зібрані. Або через тунелі проповзають до світла. Ми відчуваємо це світло, коли ми стискаємося, звужуємо своє тіло. Які ігри можна розробити для дітей? Ви начебто такі, як намет будуєте. І, наприклад, збудували намет, і туди можна увійти. Або шалаш з гілок. Тому що цей шалаш, він може вас оточувати, у ньому перетинаються багато якостей, і ви близькі до архетипу того круглого жесту. Це не просто одна лінія, це багато-багато ліній, які утворюють сферу. Якщо подумати про сходинку правильної думки, думки незасудження восьмикрокового шляху, ми часто критикуємо і часто виносимо судження тоді, коли це зовсім не потрібно. Будьте щедрими та добрими по відношенню до самих себе. Захищайте самих себе від власних суджень. Можна набагато менше виносити суджень, ніж ми це робимо зазвичай. Або якесь явище, коли ми думаємо, що ось це так, а через деякий час, якщо ми відкриті до чогось нового, ми розуміємо, що це зовсім інакше. І якщо подумати, цей тиждень, він більш взаємопов'язаний з методами. І на наступному тижні ми продовжимо цю тему. І тоді ми зможемо дійсно зануритись на наступному тижні.
в ось цю тему. І я ще більше про L та M буду говорити, коли ми будемо працювати над восьмикроковим шляхом, коли ми через 15 хвилин з вами зустрінемося. І зараз би я просто хотів принести кілька принципів, які можуть бути цікавими, щоб наблизитися до теми травми. Тобто це не вправи, це такі як підходи, які можуть допомогти нам знайти спосіб, як подивитися на травму. І ми зробимо запис.